В п'ятій частині ми починаємо вивчати дієслова, що є основою нашої мови. Ознайомлюємо дітей з діями людини та вчимо знаходити малюнки за заданими діями. Також вчимо дітей будувати прості речення, знаходити на малюнку описану дію. Продовжуємо розвивати слухове сприйняття. Перша гра – ознайомлення з діями людини. На екрані появляються малюнки з піктограмою та дітьми, які йдуть. Кожен малюнок озвучений. Дія іде. Знайомимо дітей з дією іде.
Іде, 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 іде,
Натискаючи на квадратик, дитина чує слово іде.
іде,
Зеленою кнопкою вверху справа перегортаєте сторінку.
їде, їде, їде,
В даній грі є сорок одна дія. Якщо вам потрібно вибрати іншу дію, ви просто натискаєте на кнопочку справа, наприклад, кричить.
кричить,
І появляються малюнки з дієсловом кричить. Слухаємо звук
кричить, кричить,
та повторюємо це слово. Наступна гра – знаходження малюнків за заданим словом дією. Слухаємо слово.
іде.
Тобто на екрані дитина повинна вибрати всі малюнки з дієсловом «іде».
Дуже добре. Ой, як гарно. Ой, як гарно.
Кожна правильна відповідь підкріплюється мотивуючим словом, похвалою.
Це чудесно. Дає. Це чудесно. Браво!
До цієї гри увійшли усі дієслова. Ознайомлюємо дітей з простими реченнями. На екрані появляються малюнки, і ми вчимося складати речення.
Дід іде. Дід іде.
Тобто дитина речення слухає по словах, а потім уже відтворює його цілісно.
Тато їде.
До гри увійшли усі дії, які дитина вивчала попередньо.
Також ми знайомимо із тваринками. Четверта гра – складання простих речень. В цій грі ми вчимося складати речення за почутим. Дитина слухає речення і складає його по словах.
Дід іде. Браво! Дуже добре.
Також можна прослухати повністю речення, яке вийшло у дитини.
Дід іде. Тато їде. Дуже добре. Ти просто чудо.
І слухаємо утворене речення.
Тато їде.
Також гра містить сорок один екран з реченнями, тобто, відповідно, сорок одне речення та інші. Знаходимо на малюнку описану дію. П'ята гра. Бачите, вже перед дитиною є сюжетний малюнок, де дитина повинна знайти описану дію. Слухаємо завдання.
Покажи, де хлопчик бачить.
Натискаємо на хлопчика.
Знавець усього. Знайди на малюнку, де хлопчик грається. Так, так, так. Покажи хлопчика, який читає. Дуже добре. Знайди, де дівчинка малює. Дуже добре. Покажи на малюнку, де дівчинка сидить. Знавець усього.
Які сюжетні малюнки увійшли до цієї гри? Наступна гра. Ми продовжуємо розвивати слухове сприйняття і знайомимо дітей із звуками дій. Не із словом, а звук, який може відтворитися при виконанні цієї дії. Отже, слово «іде». В цю гру увійшли двадцять чотири дії, так як не всі дії можливо почути.
І остання гра – знаходження малюнків за звучанням дій. Дитина слухає звук і вибирає відповідний малюнок.
Відмінно.
Гра поділена на три екрани, тобто двадцять чотири звука певних дій дитина зможе знайти. Дякую всім за увагу!